Спадковий договір, договір дарування, заповіт – це абсолютно різні речі. За договором дарування громадянин стає власником цього майна. Договір дарування при цьому є правовстановлюючим документом і відомості вносяться в реєстр прав власності на майно, відповідно, наприклад, на квартиру тощо. За спадковим договором набувач зобов'язаний вчинити певну дію майнового або немайнового характеру і в подальшому має право, відповідно, отримати за цим спадковим договором відповідне майно, наприклад, квартиру, будемо брати за основу як приклад квартиру. Цю дію набувач зобов'язаний, ці дії набувач дії або дії набувач зобов'язаний виконати до відкриття спадщини або після її відкриття. А заповіт – це безпосередньо особисте розпорядження на випадок смерті особи. І існують різні види заповіту. Є секретний заповіт, є заповіт подружжя, є заповіт з умовою. Детальніше, якщо у вас є питання з цього приводу, звертайтеся, пишіть в коментарях, пишіть в особисті повідомлення. Обов'язково підписуйтесь на наявні ресурси, вони відображені в TikTok, Instagram, YouTube, в TikTok теж підписуйтесь. Дякую вам за увагу. Слава Україні!